У Житомирі хочуть побудувати реабілітаційний центр поруч з центром вертебрології. Така новина викликала хвилю обговорень серед містян. Зокрема, людей хвилює територія, яку обрали для будівництва. Аби заспокоїти житомирян, міський голова Сергій Сухомлин вирішив зустрітися з містянами.
Декілька днів назад зробили прес-конференцію, показували проекти, і де ми хочемо побудувати реабілітаційний центр разом з Литовським міністерством оборони. Вони їздили декілька локацій, дивилися, і проект, концепт по реконструкції нашої перлини гідропарку. В мережі достатньо там було серйозне обговорення всіх цих питань, було багато критики, і тому ми запропонували всім, хто мав зауваження, все сьогодні приїхати в суботу і поспілкуватися, подивитися саме на місці, що це за ділянка, все, бо у людей складається враження, що це частина якась гідропарку. Історично ця частина ніколи не була територією гідропарку. Тут завжди було медицинські якісь установи. Але коли ми оформили землю за гідропарком, з'ясувалося, що частина землі, міської землі, саме знаходиться на цій території.
Ті, хто прийшов на зустріч, розповіли про свої пропозиції та занепокоєння.
Коли почула рекреаційну зону забираємо і хочемо будувати щось нове, і я згадала, що є в нас ще санаторій Полісся, профілакторій електровимірююча і інститут
Електроніки. Міністерство оборони.
електроніки. Да. І я думаю, вау, одна локація, клас, Корбутівка, плюс що Міністерство оборони, і це для військових, а можна ще його переобладнати, як і можуть там проживати військові, плюс частину задіяти для реабілітації. Ну, як для мене, локація це супер для такої справи.
Ви праві, дивіться, якщо брати там санаторій Полісся,
Ну і профілакторій, да.
це абсолютно нормально. Ми були там з представниками Міноборони Литви, були. Є деякі нюанси. Іноді побудувати нове набагато дешевше, і друге, доступність. Там потрібно повністю робити, перебивати всі ці фундаменти, прибирати, бо будівництво басейнів, всього іншого, там набагато буде дорожче і набагато складніше все це робити.
Те, що зелені насадження, тут треба теж думати, щоб побільше, якщо буде проект, то щоб зберегли побільше зелених насаджень, ті, які є.
Так?
Тим паче соснові насадження – це ліки для наших військових.
Це вже питання до проєктантів. Потрібно знайти Пятно чи побудувати таким чином, щоб дійсно було, ну, це ж додаткове лікування для всі ці розуміють, і тут нема ніякої там бажання зрівняти все, залити бетоном.
Мер також взявся пояснювати, чому не хочуть створити реабілітаційний центр на території санаторію Дениші.
Були декілька коментарів з приводу наступних. От є, наприклад, передали СБУ Дениші. Чому там не можна зробити і для військових, і для СБУ реабілітаційний центр? Поясню. По-перше, СБУ – це закрита структура, і дуже багато хлопців і дівчат, які сьогодні працюють в СБУ і виконують дуже серйозні задачі і за лінією фронту, і їм потрібно свій заклад для того, щоб іноді їх навіть не знали, що вони працюють в СБУ. З іншого боку, якщо ми кажемо про Дениші, там 200 місць чи 300 місць в Денишах, тут там 120 приблизно, може буде більше місць. Термін лікування мінімум 2 тижні. Якщо порахувати в місяць 200-240 військових може проходити реабілітацію всього. За рік це приблизно 2,5 тисячі військових. Ну, хтось знає кількість військових, які з Житомира, з області сьогодні виконують задачі на фронті. Яка кількість з них, 80-90% з них буде потребувати реабілітації.
Людей запрошували особисто, про зустріч публічно не інформували, каже міський голова.
Я хочу подякувати всім, хто приїхав, бо частина тих людей, які писали і сказали вчора, що так, ми будемо, в когось там хтось захворів, в когось якісь справи виникли, хтось це, і от більшість, на жаль, не приїхало.
Наприкінці зустрічі міський голова сказав, житомирян планують запросити на обговорення реконструкції гідропарку.